Ультрафіолетове випромінювання або ультрафіолет – це невидиме оком людини електромагнітне випромінювання, що займає спектральну область між видимим і рентгенівським випромінюванням в межах довжин хвиль чотириста десять нанометрів. В залежності від довжини хвиль, ультрафіолетове випромінювання є типу А, Б та С. Промені Б та С поглинаються озоном, повітрям, вуглекислим газом та водяною парою. Сонячне випромінювання, яке доходить до поверхні Землі, складається з А-променів і частково з Б-променів. А-промені мають найнижчу енергію і найвищу проникаючу здатність, досягають середніх шарів дерми. Б-промені здатні досягати тільки епідермісу шкіри і можуть викликати почервоніння та опіки. Біологічна дія ультрафіолетового випромінювання є наслідком збудження молекул під дією падаючого випромінювання. Тривалість стану електронного збудження становить порядку десять у мінус дев'ятому секунди, і надалі енергія збудження цілком або частково переходить у теплову енергію. Збуджена молекула володіє запасом енергії, що перевищує поріг активації більшості хімічних речовин, у ході яких ця енергія поступово витрачається. Ультрафіолетове випромінювання здатне змінювати структуру Д Н К. Фотохімічні реакції з азотистими основами утворюють зшивки між сусідніми спіралями Д Н К, що призводить до мутацій. Пригнічується синтез А Т Ф, підвищується проникність мембран для низькомолекулярних речовин, окислюються всі органічні та неорганічні речовини, зокрема вітаміни. Ультрафіолет не сприймається оком людини, але при впливі викликає радіаційне ураження, опік, може вражатися рогівка і розвиватися кератокон'юнктивіт. Крім того, може мутніти кришталик, що призводить до утворення катаракти. Ще одним негативним ефектом від ультрафіолету є фотостаріння шкіри, сукупність біохімічних і структурних змін, зумовлених постійним пошкодженням шкірного покриву сонячними променями. Ознаками фотостаріння є потовщення рогового шару, поява пігментних плям, зниження її турготу і еластичності, грубі шкірні малюнки, сухість шкіри, збільшення дрібних, поверхневих і більш глибоких зморшок.